Відверто_PRO, з вами я, Валентин Опря. Дякую вам за ваші підписки, за ваші коментарі, а також за те, що ви просто зацікавлені моїм контентом і ви знаходитесь зі мною. А сьогодні я хочу підняти таку тему, чому я особисто повірив в Бога. Ну, знаєте, для мене колись питання віри в Бога, воно було не зовсім до кінця зрозумілим. Тому що кожна конфесія, вона виділяла себе і говорила про те, що от в нас віра в Бога правильна. От якщо ви підете, наприклад, до православних, то ви дуже часто почуєте, що от в нас правильна віра. Підете до католиків, ви можете почути так само, що в них правильна віра. Хоча в католиків трошки є відмінність, вони почали трохи по-інакшому, вони почали розуміти різні групи, <clears throat> і в них є таке розуміння, як екуменія, тобто де різні конфесії, і не тільки вони можуть просто гуртуватися навколо якоїсь ідеї і так далі. І екуменія, вона в католицизмі більше розвинута, і там десь більше є таке розуміння до інших конфесій і так далі. Тобто, звичайно, в них є свої нормативи, догматика, але от є от таке. Ну і протестантські течії, до якої я належу, я належу до Української церкви християн віри Євангельської, і, тобто до протестантської течії. Хоча скажу вам, що перед тим, як стати таким, скажімо, практикуючим вірянином протестантської церкви, я до цього належав, ну так, формально до православної церкви. Звісно, в православній церкві ніхто в тебе не вимагав, щоб ти ходив на зібрання, щоб ти виконував все те, що треба. Ну, хіба якщо ти вже ставав там суперрелігійним таким діячом, активним вірянином даної спільноти, то тоді вже могли бути якісь там певні вимоги і так далі, тому що ти там, ну, наприклад, прислужуєш священнику і так далі. Але я сьогодні буду говорити, чому я особисто вірю в Бога. Ну, по-перше, ви знаєте, перше, що відбулося в моєму житті, це я взагалі знаходився в такому, знаєте, давайте скажемо, в християнському ком'юніті, де різні конфесії, все нормально, віра в Бога нормально. Я пам'ятаю хіба четвертий клас, чи навіть третій, з третього по четвертий, Пам'ятаю там досить один цікавий момент. Наші наставники, тобто вихователі, вчителі, вони мали віру в Бога, але вони про це не говорили в період Радянського Союзу. Я ще застаю Радянський Союз до 4 класу. Тобто я був жовтенятком і так далі. Тобто і в цей час, звісно, я ніколи не чув від наших вчителів, наставників про віру в Бога. І для мене стало шокуючим фактором вже в 4 класі, коли мої вихователі і вчителі, які в один момент не вірили в Бога, які декотрі з них закликали там прославляти Леніна і так далі, в один момент вони починають говорити про Бога і говорити про те, що віра в Бога – це дуже класно і так далі. Мене це правда, в 4 класі мене це дуже сильно шокувало. Як так? Тобто вони не говорили довший час, і тут вони заговорили. І для мене це був дисонанс, як можна, ну, отак, знаєте, поміняти свою думку. Тобто, виявляється, це вже, будучи дорослим, я роблю собі такі висновки, що люди можуть скривати справжні мотиви, віру в Бога і так далі, коли це невигідно для них. Ну, до прикладу, візьмемо в Радянському Союзі більшість людей десь всередині мали бажання там вірити в Богу, потайки ходити в церкву і так далі, але на загал вони мусили говорити те, що вимагала партія. І це мене дійсно дуже шокувало, тому що я очікував зовсім інакшого. Ну, тобто, я не то, що очікував, я не очікував того, що вони будуть говорити про Бога. І коли вони почали говорити про Бога, у мене просто виникла думка, чому так? Згодом в інтернаті я все ж таки приймаю, я вже в якомусь інтерв'ю говорив про це, що <clears throat> в документах я побачив, що в нас немає такої білого полотна і хрестика, що би означало, що ми хрещені в церкві. І ми почали своєю групою в класі, ну, не то що вимагати, але скоріше прохати про те, щоб нам дали хрещення. Ми шукали хресних батьків і нас охрестили в православній церкві. Це був десь 7-8 клас, от в цей період. Хтось хрестився в католицькій церкві, я особисто в православній церкві прийняв хрещення, вже будучи, мені було тоді 13 років десь, плюс-мінус 14, ось так. От, я приймаю хрещення в православній церкві. Проходить певний час, і закінчуючи школу, я йду вчитися в Лівчицьку школу-інтернат в 10 клас, потім я йду в училище.
І ви знаєте, саме в училищі я навчався, і я ходив на підробітки в одну сім'ю. І там я знайомлюся з віруючою жінкою, яка вірить в Бога, ходить і не в ту церкву, як я привик, тобто в православну. Вона ходить в протестантську церкву і мене запрошує, дуже багато говорить про Бога, дуже багато говорить про Святе Письмо і так далі. Звісно, я не зразу пішов, і це пройшов рік, навіть півтора. Вона постійно казала, що тобі треба Бог, тобі треба Бог, ти помреш в аду і так далі. Ну, в один момент мене запросили все ж таки на одну конференцію, на яку я приїхав в «Джерело життя» у Львів, там Генрі Мадава був. Потім проходить час, і я все ж таки приходжу в «Джерело життя» у церкву в місті Самборі, пастором якої являється Матвій Василь. І, ну, відношення пастора дуже класне. І нічого не можу сказати. Батьківське відношення, дуже поважаю цього пастора і дякую Богу, що він на моєму шляху зустрівся, що Бог дозволив познайомитися з такими прекрасними людьми. І та віруюча сестра, вона мені постійно говорила: тобі треба покаятися, тобі треба покаятися. Я прийшов на це богослужіння, і вона сиділа біля мене і каже, тобі треба покаятися. Ну, я думаю, щоб вона мене не діставала, я вийшов, типу, сказав молитву покаяння, всі раділи, якби за мене, я не розумів, чому радіють. Ну, я таки, ну, як кажуть, я так кажу, я пожартував, а Бог взяв це все всерйоз прийняв. І правда, після цієї молитви покаяння я нічого такого особливого не відчув, просто зрозумів, що людина, яка вірить Богу, от прийшло таке розуміння, людина, яка вірить Богу, вона стає відповідальною за своє життя, за свої вчинки. І чому я особисто повірив в Бога? Тому що почав читати Святе Письмо. До речі, Святе Письмо, яке видали Свічадо, католицька церква. І я починаю читати Святе Письмо. Я колись думав, що є в кожного своя Біблія, наприклад, православних, католиків і протестантів. А виявляється, що Біблія одна. І в нас є, до речі, 4 переклади, якщо я не помиляюся, вже і десь 5-й на підході. Уточніть в коментарях, хто може сказати. Але от я починаю читати Святе Письмо, і ви знаєте, до покаяння, коли я читав це одне, я не розумів, що там написано до кінця, але після покаяння, тобто після того, коли я звернувся до Бога, що я визнаю тебе особистим Спасителем, я визнаю, що ти заплатив ціну на Голгофському хресті, і в мене приходить розуміння Святого Письма. Тобто я починаю читати і розуміти, що там пишеться. Звісно, діяння Ісуса Христа, діяння апостолів і так далі, потім Старий Заповіт. І все це досить цікаво. І Особисто в мене було життя, і ви вже знаєте, я багато говорив про це, не солодке, і можна сказати, що ти не від солодкого життя прийшов до віри в Бога. Я дуже критично відносився до того, що мені говорили, тобі треба покаятися. І я дотепер в певній мірі критично відношуся до того, що іноді віруючі говорять, тому що я розумію, що тут треба кожному із нас особисто підходити до віри в Бога. Не просто через когось, тільки хтось може допомогти нам прийти. Та? Ну, написано, що, наприклад, <clears throat> закон – це є вихователь, який нас веде до пізнання. Тобто до певного часу закон є оцей вихователь, який нас веде до істини. І нам всім потрібен той вихователь, який нас буде супроводжувати в певний час. І от люди, які приймають Ісуса Христа як особистого Спасителя, добре, коли біля них будуть не шарлатани, а ті люди, які дійсно не мають корисливих бажань, щоб узурпувати людину, а навпаки привести людину до правди. І не було якихось текстів, які я читав, і вони мене привели до покаяння. Правду вам скажу, просто я вже коли покаявся, почав читати Святе Письмо, і написано Євангеліє від Івана 3,16, третій розділ, 16 вірш, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина, і єдинородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. І я над цими словами задумався, що хтось мене полюбив, хтось мене прийняв, тому що я знаходився в обстановці, в якій мене не любили дуже часто, в якій мене дуже часто критикували, не сприймали. І тут я чую, що є той, хто мене любить. І я почав більше через Святе Письмо взнавати, що є Бог, який любить мене. І, звісно, коли я вже зі своїми друзями, які не воцерковлені були, вони з мене насміхалися, о, ти поміняв віру і так далі. <clears throat> Я завжди кажу на сьогоднішній день, що я не поміняв віри. Я просто покращив своє відношення до Бога, до Ісуса Христа. Звісно, вже відвідуючи протестантську церкву, кожен хотів на свій лад. Ну, в першій церкві, де я був, в джерелі життя, цього не було, що казали, от ті п'ятидесятники не такі, а ті такі. Навпаки, я пам'ятаю, пастор Василь казав, що є в нас ще брати і сестри з п'ятидесятницької церкви. Вони, як і ми, вірять в Ісуса Христа, і коли ти їх побачиш, все нормально. І взагалі до різних конфесій відносишся з повагою, тому що вони потрібні. Але були віруючі люди, які мене вчили навпаки. І от чому я особисто вірю в Бога, і це почалося, знаєте, коли оця особиста віра в Бога кристалізуватися, тобто формуватися. Тоді, коли я <clears throat> Почав думати своєю головою більше. Не думати головою інших людей, тобто, що говорять інші, а коли я вже прийшов більше до самостійного моменту. Я би хотів сказати, особливо євангельським християнам, що коли ви навчаєте людей або люди, які прийшли до вас в спільноту, важливо їх знайомити не з традиціями, і важливо їх знайомити не з уставами церкви, а в першу чергу їх познайомте з тим, що написано в Святому Письмі. Познайомте їх з Ісусом Христом. Оце саме буде важливіше і корисніше, коли ви будете допомагати людям пізнавати Ісуса Христа як особисто Спасителя. Оце саме важливе для нас всіх. Но є проблема. Проблема, що ми людей навчаємо зовсім протилежно. Ми їх навчаємо, як поводитись в церкві, як одіватися. Це непогано ніби. Я нічого не маю проти. Чи треба носити косинки спідниці, танці, пляски і інші моменти. Ми більше звертаємо увагу на зовнішні фактори, замість того, щоб познайомити людину з тим, хто може змінити її характер. І чому я вірю в Бога? Тому що я побачив в Святому Писанні те, що Ісус Христос, Він сказав: я не прийшов, щоб ви мені служили. От цікавий момент. І це мене так само заставило подумати. Я пам'ятаю, в мене такий був наставник, і я дуже поважаю, і Андрій Марат, мій друг, саме він був моїм таким наставником. Я його хотів, щоб він був моїм наставником в введенні до справжньої віри в Ісуса Христа. Я пам'ятаю, я працював в Добрій новині на місії сторожем, і він тоді, Андрій Марат, він приходив на зустрічі зі мною, і він мене знайомив з особою Ісус Христос. Я пам'ятаю, як Андрій мені казав, бо я тоді мав таку прихильність йти за людьми і за людською думкою. І всі, хто приходив в першу церкву, ну, приходив вперше в церкву, у будь-яку, вони йдуть за тими, хто сильніший, хто давно вже в вірі. Але є одна проблема, що ті, хто ведуть, можуть далі вести їх за собою, залишити цю людину віруючу в позиції дитини, і щоб ця людина не розвивалася, скажімо, до повноти Христової, щоб вона не ставала самостійною і так далі. І декотрим пасторам, вчителям, лідерам вигідно тримати людей під такою шапкою. От ви маєте бути піді мною, тому що я знаю найкраще. Ті бачення церков і так далі. От в нас є бачення і все. І ми закриваємо цим самим дорогу до Ісуса Христа. І Андрій Марат дуже часто мені говорив: Валентин, от подивись, як Ісус робив.
І він показував, наприклад, на історії про сліпого Вартимея, на історії жінку, яку було схоплено в перелюбі, на різних притчах тих, які Ісус заповідав, і вони залишилися на сторінках Євангелія. І Андрій дуже часто говорив мені: Валентин, для тебе важливо познайомитися з твоїм Спасителем. А твій Спаситель – це Ісус Христос. Не люди, а Ісус Христос. Тому що буде моменти в твоєму житті, коли тобі треба зрозуміти одну просту річ, що буде момент, коли тебе ніхто тебе не зрозуміє, <clears throat> і ти будеш знаходитись наче наодинці. І важливо, щоб коли ти будеш сам, наче, щоб ти мав оце відчуття і розуміння, що ти не сам, а Бог з тобою. І він все одно має діалог з тобою, незалежно від того, які люди сьогодні оточують тебе і які переживання ти переживаєш сьогодні. І чому я особисто вірю в Бога сьогодні? Тому що було правильне наставлення. Тобто мене познайомили з засновником християнства. І засновником християнства для мене особисто є Ісус Христос. І коли я сьогодні спілкуюся з невоцерковленими людьми, моя задача не просто втюхати їм Євангелію, вибачте за такий сленг. Моє завдання просто поводитися з людьми совісно. Коли я щось зробив погане, вибачитися. Коли не вести насильницьку бесіду, ти маєш покаятися, ти маєш вірити в Бога, так як я. Це має бути певний діалог. І тому, Андрій Марат, тобі окрема подяка за те, що ти свого часу вплинув на мене. Андрій Гриненко прізвище, а кличка Марат. От. І він мене, вів правильно, тому що пастора, діакона декотрі, і не тільки, вони мене вчили до того, щоб я просто виконував те, що в церкві. От нас так правильно, нас так краще. І вже сьогодні з позиції, знаєте, дорослого християнина я дивлюся, як нам закривали дорогу до пізнання правди. І не тому, що пастори погані були. Просто так люди були навчені, що треба устави церкви. Але я вам скажу, що більш краще людина буде смирятися тоді, коли вона буде знайомитися з тим, <clears throat> хто є Спасителем її. Наступний момент я пройшов так. Це церква «Джерело життя», церква «Добра новина», і сьогодні я належу до церкви Віфесда, місто Львів. А так я зараз в Німеччині слухаю проповіді церкви Віфесда кожної неділі, і для мене це велика честь. Але до чого я веду все це? Особисто, чому я вірю в Бога? Тому що був правильний настрій. Мене на початку мого християнського життя мене правильно наставили. Тобто не концентрував Андрій увагу на собі, а на Ісусі Христі. Потім знайомство з Ростиславом Мурахом так само по-своєму вплинуло на мене, тому що він так само вчив мене довіряти Богу і розуміти, що в кожного є в своєму житті своя пустиня і свій період легкий і важкий. І важливо пам'ятати, що в важкому періоду порою не будуть люди, розуміти, але Бог, який завжди є з нами в нашому серці, безпосередньо Духом Святим, Він нас розуміє, і Він все те, що ми сьогодні переживаємо тілесно, Він це все і душевно, Він це все переніс на собі, окрім гріха. Тому я вірю в Бога, я вірю в Ісуса Христа, я вірю в Отця, Сина і Духа Святого. По-різному розуміють Трійцю, але для мене це розуміння якось відкрилося так, що свого часу я був дитиною, потім підлітком, а тепер дорослим. І один той самий Валентин. Так? Підліток, дитина, підліток і дорослий. Одне й те саме. Я той Валентин, тільки я був в різних іпостасях. Я був дитиною, я був підлітком, сьогодні я дорослий, а ще потім буду старцем, якщо доживу, і так далі. І тобто для мене трійця стала зрозумілою, що Бог, він до нас прийшов зрозумілим способом. Він прийшов до нас через Ісуса Христа, через того, хто любить нас. І тому що для декотрих Бог був незрозумілий, Бог Старого Заповіту. Хоча Бог Старого Заповіту для мене є зрозумілим на сьогоднішній день і набагато милуючий, тому що коли ви будете читати Старий Заповіт, ви побачите, що Бог дуже багато попереджає людей, попереджає про небезпеку, попереджає, домовляється, до речі, з ними. Коли він каже Ізраїлю, в Старому Заповіті, якщо будете уважно читати перші книги, то ви побачите, Бог веде діалог з людиною через Мойсея, через Авраама і так далі, але він веде діалог через суддів, через царів. І тут важливо зрозуміти, що якщо ми домовляємося про щось і не виконуємо, то ми самі себе караємо. От я побачив в Старому Заповіті, що Бог, він дає певні умови. Він каже, дивіться, якщо ви будете отак, отак, у вас буде отак, отак. Якщо будете не так, то буде вам не так. Все дуже просто. Просто ми дуже, люди, любимо ускладнювати деякі моменти. І Бог нового заповіту, він той самий, що й в старому заповіті. Але в новому заповіті ми бачимо, що Бог приходить в особі Ісуса Христа, Спасителя. Але також проходить його час, Він бере наш гріх, Він бере наші немочі на себе, несе це на хрест, перемагає смерть, перемагає зло.
І каже, хто вірує в мене, той буде мати вічне життя. І воно вже починається через віру Ісуса Христа. Я так, знаєте, без всяких богословських отих термінів, просто своєю мовою вам говорю, як я це розумію на сьогоднішній день. От і ми підходимо до того, що ми знаємо Ісуса Христа як особистого Спасителя. Я говорю про тих людей, які вірять в Ісуса Христа, які практикують християнський спосіб життя не тільки в протестантській церкві, але і в православній, і в католицькій є віруючі люди, які знайомі з Ісусом Христом. Або, краще сказати, ведуть практичний спосіб християнського життя, де вони краще знайомляться з засновником християнства на ім'я Ісус Христос. Ну, Ісус скаже, мені краще піти, тому що якщо я не піду, то Дух Святий не прийде і ви не отримаєте набагато більше. І третя особа Божества, Дух Святий, він приходить, і сьогодні він, тобто якщо Ісус Христос був в тілі, він мав доступ до 1, 3, там, 12 і 70, то сьогодні він має доступ до кожної людини, яка повірить в Ісуса Христа. Ну, це моя особиста віра, я це сприймаю і скажу вам, що я християнин, я переживаю різні труднощі, і в мене бувають сумніви, в мене бувають переживання різного характеру, але це не заважає мені довіряти Богу навіть тоді, коли я чогось не розумію. Бог все одно всемогутній. І Дух Святий, Він сьогодні нам допомагає, особливо в тих обставинах, яких ми не можемо самі собі допомогти. Тому важливо зрозуміти, що віра в Бога, вона допомагає нам все ж таки жити. І вже доведено дуже багато, що люди, які мають віру в Бога, вони більш здоровіші, вони менше переживають стресів, хоча переживають, або якщо навіть і переживають якийсь стрес, вони знають, до кого прийти. Я говорю про справжню віру в Ісуса Христа. Тобто я ділюся з вами не для того, щоб нав'язати, і взагалі рекомендую християнам, не нав'язуйте комусь своєї віри. Ви можете ділитися своєю надією, своєю вірою, але це не означає, що ви повинні заставляти когось вірити в того ж Бога, що вірите ви. На сьогоднішній день я належу до Євангельської церкви, але завдяки тому, що почав читати Євангеліє Ісуса Христа, читати Святе Письмо, я почав краще розуміти інші конфесії, не осуджувати їх, не робити себе кращим, або, наприклад, казати, що протестанти, вони набагато краще, чим католики, чим православні. І насправді Бог говорить через кожну людину. Тому я вірю в Ісуса Христа, який має стосунок з цією людиною, яка довіряє йому, яка сказала: ось я, Господи, я каюся в своїх гріхах, я визнаю, що я не можу сам справитися, і мені потрібен Ти як Спаситель. Я дякую за Дух Святий, який Ти дав. І тому я живу, і навіть будучи в Німеччині, де мене багато хто не бачить, тільки бачить через відео, Бог допомагає мені вести християнський спосіб життя. Я спілкуюся багато по телефону з декотрими людьми, Декотрі по сьогоднішній день не ходять в протестантську церкву, але ми можемо гарно вести діалог. І я впевнений, що навіть якщо вони підуть не в протестантську церкву, а в якусь іншу і будуть служити Ісусу Христу, я тільки буду радий. Є багато нехристиянських течій, але це не зараз тематика, я думаю, з кимось проведу окреме інтерв'ю. Тому дуже дякую вам, що ви були зі мною. Поставте вподобайку, напишіть коментар, як ви повірили в Бога і чи може Бог бути присутнім тільки в протестантській церкві, чи він є присутній в католицькій православній церкві. Напишіть також про це. Отак, то чому я особисто вірю в Бога? Тому що свого часу я був сиротою, і я зрозумів, що є той, хто любить мене і приймає таким, як я є.